Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі «Як будинку відмовитися від централізованого опалення». Приклад на одній багатоповерхівці. Вашій увазі. А ще Нацбанк спростовує інформацію щодо діяльності Приватбанку. Про це і не тільки далі. Рахунки за опалення непосильні, а якість надання послуг теплопостачальним підприємством бажає бути кращою. Що ж робити людям, які хочуть змінити ситуацію? Вихід із неї шукають мешканці багатоповерхівки у Квасилові. Більшість мешканців п'ятиповерхівки написали заяви до селищної ради, щоб їм дозволили від'єднати їхній будинок від централізованого опалення. Вирішальне слово за міжвідомчою комісією. Більше у наступному сюжеті. шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла у квартирі і шалені рахунки за теплопостачання і електроенергію. Такий стан речей не влаштовує Олену Монжеран, яка мешкає у будинку на Молодіжній двадцять вісім у Квасилові. Бо численні скарги на неякісне опалення помешкання результату не дали. Тому останні роки, окрім рахунків за опалення, додаткові витрати тягне і електроенергія.
До звичайним обігрівачем ще догріваємо, того що всі стіни цвітуть, гниють, потолки, все абсолютно чорне. То ми потолки утеплили таким пінопластиком, ну а стіни три шари обоя. <laughs> Кожного року переклеїмо, того що неможливо. Все, все чорніє, все цвіте. Ну і на, на основі цього ми хочемо повністю, щоб у нас було своє отоплення, щоб ми, я буду знати, за що я плачу. Я скільки нагрію, скільки я заплачу. А не просто грієш добавочно і за це платиш, і це платиш. Ну.
Жінка показує рахунки: у січні чотириста шість гривень за тепло і сто сорок гривень за електроенергію. Вона вже встановила зональний лічильник на електрику, а звичайний обігрівач замінила на конвектор. Змушений був це зробити і сусід каже, що весни після опалювального сезону мусить робити ремонт, бо все у цвілі. Тож тепер підстраховується конвектором.
Температура слабка, не обігрівається приміщення, збирається вологість. Ми тут проживаємо, миємося, їсти готуємо, пар збирається, хоч і провітрюємо, але все одно волога збирається на кутках. І це практично всю зиму ми цим користуємося. І я замітав, що кожен день два рази на добу він включається. Це відповідно температура нижче дев'ятнадцяти градусів в приміщенні падає, це відповідно, яке нам подають опалення. Це я допоставив його як додатково, для того, щоб прогрітися собі, створити собі комфортне існування. Можливо, падала б і нижче, просто вже моє обладнання, яке я поставив, вже не дозволяє цього.
Невдовзі тільки на таке електричне опалення може перейти й весь будинок. Михайло Мельник теж живе у ньому, порахував, на електроенергії буде вигідніше і тепліше.
Я так розраховував, що якщо навіть в мене обігрівачі будуть працювати цілодобово, то я використаю тисячу сімсот двадцять вісім кіловат електроенергії в місяць. Це в сумі виходить чотириста дев'ять гривень. Один гігакалорій, якщо надавати тепло, централізоване теплопостачання, стоїть у нас чотириста п'ятдесят три. Це вже дорожче. Лічильник наш считає тепло, кому він считає, не знаю. А і нам це насчитається. Якби у нас було альтернативне опалення, ми б могли б і вимкнути собі його, і на цьому вже економити свої кошти. Ввечері, як треба, нам люди підігріти квартиру, поставили там автоматичні собі регулятори, таймери. Прийшли з роботи, вона вже підігрілася і комфортно себе почувати.
Він написав заяву до Квасилівської селищної ради з проханням, щоб там дозволили від'єднати п'ятиповерхівку від централізованого теплопостачання. Такі заяви надійшли з п'ятдесяти квартир, а в будинку всього шістдесят чотири. Олег, представник меншості, каже, заяви не писав, бо боїться взагалі залишитись без тепла.
Будинок на електриці, звісно, він не розрахований на це. А що буде, як відключать, якщо буде електроопалення? Як ми будемо користуватись тоді? А якщо це буде зимою? Ні, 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 я не пі- мене поки що все влаштовує. Навіть якщо буде подорожчання, по крайній мірі, в мене буде якась альтернатива, скажімо, опалення.
Місцевий обранець апелює, селище й так живе за непосильними тарифами. Каже, послуги теплопостачального підприємства не задовольняють квасилівчан, а точніше їхня вартість.
Ми живемо за цінами, які були встановлені осінню. Е, Біля Рівненської райдержадміністрації знову ж таки збиралися квасилівчани, страйкували, і тарифи нам встановили на рівні міста Рівне. Їх ніхто не перераховував, а просто затвердили. Ми хочемо від'єднатися від централізованого теплопостачання і щоб кожен мав скористався своїм правом на індивідуальне опалення.
Своє право на альтернативне опалення ініціативна група вирішила відстояти на засіданні міжвідомчої комісії, яка розглядала сьогодні питання від'єднання будинку від централізованого опалення. Спершу думали дати згоду кожній квартирі окремо, але представники райкомуненергії мають свої вимоги до ініціаторів – згода усього будинку і погашення боргу.
Споживач хоче відключитися, він має право це зробити. Абсолютно правильно сказано, цілий будинок. п'ятдесят сім заяв, п'ятдесят сім дозволів. Єдине питання, яке у нас стоїть на сьогоднішній день, заборгованість по цьому будинку тридцять одна з половиною тисячі. Все.
Питання боргу вирішиться, коли люди почнуть виготовлення проектної документації, впевнений селищний голова. Та й нині мова йде не стільки про від'єднання від тепла, як дозвіл на пошуки альтернативи.
Відключення настане тільки тоді, коли це все буде прописано в проєктно-технічному документі, точніше в проєкті даному на відключенні. Коли вже там буде мова стояти, що да, є технічні умови і є можливості надання такої потужності, необхідної на цей будинок. Коли стане питання стовідсоткового його відключення, ті чотири-п'ять квартир, я думаю, теж приймуть участь в тому, щоб встановити оці електрообігрівальні прилади в своїх квартирах.
Тож, зваживши усі за і проти, міжвідомча комісія вирішила дати людям добро на від'єднання будинку від централізованого теплопостачання, але в цілому. Тому ініціативна група має місяць часу, щоб переконати мешканців решти квартир у необхідності переходу на альтернативне електроопалення. Нацбанк України спростовує неправдиву інформацію в ЗМІ щодо діяльності Приватбанку. Стосовно неправдивої та провокативної інформації в ЗМІ, Нацбанк заявляє, що клієнтам та партнерам банку немає чого хвилюватися з приводу діяльності фінустанови. Тож закликає не піддаватися на інформаційні провокації. Детальніше про це далі. Національний банк України спростовує неправдиву інформацію в ЗМІ щодо діяльності ПАТ К Б «Приватбанку». Стосовно неправдивої та провокативної інформації в ЗМІ щодо ПАТ К Б «Приватбанк» Національний банк України заявляє таке: клієнти та партнери банку не мають підстав для занепокоєння в зв'язку з поширеною недостовірною інформацією стосовно діяльності зазначеної фінансової установи. ПАТ К Б «Приватбанк» є стабільно працюючим системним банком з професійним менеджментом, виконує нормативи та вимоги регулятора, має затверджений план декапіталізації та підтримку з боку акціонерів. У своїй роботі «Приватбанк» дотримується відповідних норм щодо безперебійного обслуговування клієнтів. Крім того, регулятор здійснює постійний моніторинг наявності та достатності ліквідних коштів банку. На сьогодні «Приватбанк» є системно важливим для фінансової системи та найбільшим ощадним спеціалізованим банком, адже його ринкова частка за вкладами населення становить більше двадцяти шести відсотків. З огляду на це, Національний банк продовжуватиме за необхідності підтримувати цю фінансову установу, у тому числі шляхом надання кредитів рефінансування. Рефінансування буде спрямоване на виконання зобов'язань перед фізичними особами. Національний банк України надає кредити рефінансування та підтримку ліквідності лише платоспроможним банкам, що дотримуються вимог законодавства. Усі кредити надаються під якісну заставу, що має справедливу вартість, підтверджену провідними міжнародними компаніями-оцінщиками, наголосив перший заступник голови Національного банку України Олександр Писарук. З огляду на вище зазначене, Національний банк України закликає ЗМІ та громадян не піддаватися на інформаційні провокації, сутність та походження яких наразі вивчається відповідними органами.
Це усі комунальні новини на сьогодні. Вже у п'ятницю в комунальному патрулі дивіться інтерв'ю з начальником управління житлово-комунального господарства Рівного Ярославом Сахнюком. Мова піде про гарячу тему – зміни, які чекають на житловий фонд після прийняття законопроекту п'ятнадцять шістдесят п'ять. Отож, як заживуть рівненські ЖЕКи і чи виживуть, та на чиї плечі ляже капремонт і обслуговування будинків у Рівному, дивіться вже у комунальному патрулі цієї п'ятниці. А знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль» або ж набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. І все буде добре.